Вітаю вас на подкасті «Імперіум. Історія Риму». Епізод 10. Підкорення Греції та брати-революціонери. Перемога над Карфагеном у ході Пунічних війн була вирішальною подією в історії Риму. Перші заморські провінції приносили неймовірні багатства, раби збагачували багатих, а кількість ворожих сил, які могли потягатись з Римом, різко скорочувалась. Якщо поглянути на мапу того часу, то в західній частині Середземного моря великих сил взагалі не залишилось. Все контролював Рим. На заході були лише дикі землі галів та германців, постійно поставали іспанці, але в захопленні земель варварів римляни бачили обмежені вигоди. В якомусь сенсі це було природнім, що після підкорення Заходу Рим подивиться на Схід. Я говорив про це частково в епізоді про Пірра Епірського, але тут варто трохи зупинитись на геополітиці того світу. Життя на великій частині територій від сучасної Албанії до Ірану, від Криму й до Єгипту визначалось спадком найвеличнішого полководця Греції – Олександра Великого. Всі ці території були розділені на царства та імперії, які прямо або опосередковано були пов'язані з його завоюваннями, і багато з них претендували на його спадок. Це були різні держави з різними народами, що їх населяли. Однак це був період такого собі Пакс Хеленіка, епохи культурної, політичної та військової домінації греків. Грецька була мовою ділового спілкування, очільниками держав та імперій були греки. Тут вірили в грецьких богів і вивчали грецьку літературу. Грецька філософія та мистецтво переживали бум. Греки розвивали математику і будували величні храми. Одним словом, Греція була на своєму піку. Саме тому греки не безпідставно вважали себе представниками цивілізації найрозвиненішої та найбагатшої. Цей світ важко описати в декілька хвилин, але загально, я думаю, зрозуміло. З точки зору греків, римляни були сильним, але нецивілізованим народом. Це, звісно, велике спрощення, і схожість римлян на греків важко було не помітити від схожих богів до схожого мистецтва.
Ці цивілізації вже зустрічались, але лише на окраїнах грецького світу, на Сицилії та в самій Італії. Тепер вони зійдуться знов, і цей конфлікт вирішить ландшафт Європи і Близького Сходу на багато століть вперед. Я згадував в минулому епізоді війну Філіппа V, царя Македонії, проти Риму. По низці причин вона виявилась не дуже інтенсивною, але після поразки Карфагену та миру з Римом Філіпп V нікуди не зник. Загалом грецьким світом правили три великих шматка пост-Олександрівської імперії: Птолемеївський Єгипет на півдні, Селевкідська імперія на сході та Македонія в Греції. Це створювало такий собі баланс сил в цьому хелліністичному світі. Філіпп V був харизматичним та амбітним царем, який прагнув відновити велич Македонії. І тут випала нагода, коли після внутрішніх проблем на трон Єгипту взійшов цар, який був малою дитиною. Це дозволило порушити баланс, і Філіпп V зробив союз з королем Селевкідів Антіохом III Великим, щоб поділити Птолемеївські землі. Грецькі незалежні міста і царства розуміли, що тепер все сильніючі македонці будуть розширюватись в Греції за їх рахунок, і не бажали втрачати незалежність. Тому вони звернулись до римлян. Далі була низка політично-дипломатичного тягни-штовхай в різні боки, але суть в тому, що римляни не хотіли втручатись війною. Втім, вони пообіцяли грецьким союзникам допомогу, і римські дипломати наголосили Філіппу: «Не атакуй греків, а не то попі буде больно». На що той відповів: «Це не є частиною наших домовленостей, а грецькі справи – це грецькі справи. Не втручайтесь, варвари». Тому римлянам довелось воювати. Неочікувано, але римляни перемогли. Хоча це і зайняло багато часу і сил. В битві при Кіноскефалах римський легіон вперше зустрівся з македонською важкою фалангою, військом, що зруйнувало могутню Перську імперію, і відразу зробив її застарілою. Незважаючи на перевагу висоти та початковий успіх у відбитті римських легіонів, лівий фланг Філіппа, що був відділений від правого рікою, не встиг вистроїтись в бойовий порядок та був захоплений зненацька.
Сила македонської фаланги полягала у її щільності, однак слабкість полягала у дуже низькій маневреності. Тіт Фламінін, римський полководець, скористався цим наповну та відправив на лівий фланг бойових слонів. Римляни атакували і розгромили фланг. Далі сталася доленосна подія. Один з трибунів за власної ініціативи відокремив невелику частину солдатів, щоб вони зійшли з пагорба і атакували македонський правий фланг з тилу. Філіппу залишилось лише спостерігати, як його фаланга розбилася під цим двостороннім наступом. Битва означала кінець імперських амбіцій Філіппа V. Мирний договір скоротив його територію до кордонів стародавньої Македонії, хоча він і зміг зберегти певну незалежність своєї держави. Після перемоги полководець Тіт Квінцій Фламінін урочисто оголосив свободу та мир для греків. Після цього римляни вивели з Греції свої війська. Схоже, початково римляни дійсно не були зацікавлені в повноцінному підкоренні Греції, а радше намагались зберігати баланс сил в регіоні. Але комбінація особистих амбіцій та сприятливих погодних умов вирішили долю далі. Після послаблення Македонії можливість свої руки вирішила взяти Селевкідська імперія та її імператор Антіох III. Вона все агресивніше підкорювала грецький світ, ставши найбільшою імперією Сходу. Тепер не тільки колишні союзники Риму в Греції, але сам Філіп шукали альянсу з Римською республікою. Селевкіди були на порядок сильніші македонців, зібравши землі Персії, сучасної Туреччини, Сирії. Їхнє військо було величезним і могутнім, а радником імператора був той самий Ганнібал, який нібито знов планував захоплення Риму. Після атаки селевкідів на греків римляни оголосили велику мобілізацію і спільно з греками зібрали велике військо та вирушили проти селевкідів. Командував римлянами герой Риму Сципіон Африканський. Швидко стало зрозуміло, що селевкідське військо уступає римському. У відчаї селевкіди вирішили повторити трюк легендарних 300 спартанців при Фермопілах, сподіваючись скористатись перевагою вузької ущелини проти переважаючих римлян. Але на той момент всі вже знали, що Фермопіли можна обійти. Так і сталося. Римляни перемогли, а селевкіди покинули Грецію.
Наздоганяючи селевкидів, римські легіони перетнули Гелеспонт, відомий сьогодні як Дарданели, протоку, що відділяє Азію від Європи. Вперше і символічно римська армія ступила на азійський континент. Після короткого періоду маневрів, контрманеврів і не дуже вдалих переговорів, обидві сторони розбили табір поблизу міста Магнезія. У битві, що відбулася там, перемогли римляни. Це сталося в основному завдяки ініціативі царя Евмена II, союзного царя грецького Пергама. Помітивши плутанину в правому фланзі Антіоха після успішного відбиття атаки колісниць, Евмен кинув свою кінноту на дезорганізований фланг і спричинив масовий відступ військ. Антіох, захоплений гонитвою за кавалерією Евмена, повернувся на поле бою і побачив, що його армія була розгромлена. Після перемоги Рим змусив Антіоха віддати всі свої володіння на захід від Таврійського хребту, що на півдні сучасної Туреччини, передавши ці землі в руки вірних союзників Риму. Однією з найбільш дивних речей було невикористання Ганнібалу в війні. По якійсь причині він був видалений з чату селевкидського генштабу і мав відносно маргінальну роль. Командував невеликим флотом, який втратив у бою. Ганнібал міг зробити багато для селевкидів, але ніколи не отримав шансу на це. Після війни очевидне стало фактом. В західній півкулі не залишилось сил, здатних протистояти Риму. Римляни знов покинули Грецію в надії на мир. Всі великі імперії греків були переможені, то буде мир, правда? Схоже, що навпаки. Син Філіпа, Персей, мав великі амбіції. Він хотів об'єднати Грецію проти Риму, просуваючи ідею вигнання останніх з Греції. Швидко після його сходження на престол розпочалася війна. І хоча Персей подавав надії і мав початкові успіхи, шансів у нього не було. В битві біля Підни, де знов зійшлась фаланга та легіони, останні одержали рішучу перемогу. Нерівний ландшафт звів ефективність фаланги до нуля, і греки втікли. Там, де його батько зміг виторгувати незалежність для Македонії, Персею це не вдалося. Його заслали на острів в забуття, а Македонію розділили на підконтрольні Риму республіки.
До цього два рази римляни припливали та upливали, припливали та upливали, рятуючи греків. Але повстання Персея було останньою краплею, і вже тепер римляни нікуди йти не збирались. Остаточне встановлення контролю Риму над Грецією відбулось в той самий рік, що й остаточне вирішення карфагенського питання. В 146 році до нашої ери римляни облягають і остаточно руйнують Карфаген. В той самий рік римляни розоряють грецьке місто Коринф, чим позначають старт римської домінації в Греції. Цьому передувала війна Риму з Ахейською лігою, союзом міст держав, що об'єднались навколо Коринфа, коли зрозуміли, що римляни прийшли не заради збереження грецької незалежності. Ахейська ліга підтримала претендента на македонський трон, який заявляв, що він, звісно, є сином Персея. Однак, в будь-якому разі, греки зазнали поразки. Після цього римляни не стали гратись і розділили Грецію на римські провінції – Епір на півночі та Ахаю на півдні. Однак навіть після цього грецькі міста держави зберігали велику автономію і періодично робили повстання, всі невдалі. І ця відносна незалежність зберігалась до становлення Римської імперії. Варто також згадати, що римляни були величезними грекофілами. Всі освічені римляни вивчали грецьку класику і повинні були вільно володіти грецькою мовою. Як наслідок, східні частини імперії завжди залишалися переважно грекомовними, і там не відбувалося такої латинізації, як у західних частинах імперії. 146 рік є знаковим для історії Риму. Знищивши Карфаген та підкоривши греків, римляни втратили один з головних чинників, що тримав Римську республіку єдиною – зовнішнього ворога. По суті, навколо Рима не залишилось великих держав, здатних йому протистояти. Були галли, тевтонці, а іспанські племена підіймали повстання, однак це було щось геть менш значиме. Римська імперія за 100 років зросла вдвічі, а Середземне море фактично перетворилось на внутрішнє римське озеро Маре Нострум, як вони самі казали. І це трюк, який більше не вдалося повторити нікому. Гегемонія Риму може здатись хорошим чинником для його стабільності. Однак все було навпаки. Тепер мешканці республіки не будуть стримані зовнішніми загрозами, і боротьба за ресурси, багатство і вплив перейде з зовнішньої площини на внутрішню. Іронічно, але саме успіх Римської республіки був головним чинником її занепаду.
Всі ці довгі роки римляни жили по головному заповіту. Жодна людина не може бути царем. Хоча старі закони і традиції діяли заздрісно довго, всьому настає кінець. І людська природа та бажання влади роблять поганими навіть найкращих з людей. Завоювання Іспанії, Карфагену та Греції принесли в Італію нечувані обсяги грошей. Храми переплавляли на монети, а зі скарбниць античних царів возами везли срібло. За ними йшли раби. Спочатку тисячі, потім десятки тисяч, потім сотні тисяч. Самі римляни також змінились. Прямота та прагнення до простоти змінились на розкішні бенкети, заглиблення в східні культури і гучну риторику. Все, можливо б нічого, але багатство і раби концентрувалися в основному в руках тих, хто вже був багатий, впливових родин патриціїв, які окрім землі отримували рабів, що могли працювати безплатно. Як я вже згадував, основою економічної моделі республіки були дрібні фермери-солдати. Однак, коли солдати повертались з війн, їхні робочі місця були зайняті рабами. Навіщо наймати римлянина, якому треба платити, якщо є раби? Натомість війни тривали довго, і самі солдати не могли доглядати за своїми маєтками. Патриції натомість масово скуповували земельні наділи розорених селян і перетворювали їх на латифундії – гігантські маєтки, де працюють лише раби. Латифундії стануть символом нової економічної моделі Риму, де раби – це не лише приємний бонус, а основа взагалі всього. Селяни, які нещодавно підкорили ці величезні землі для республіки, залишившись ні з чим, стікаються в міста, збільшуючи їх. Вони створюють пролетаріат – людей, які не мають нічого, окрім голоса. Вони виживають за іронією долі завдяки цим самим патриціям, які стають патронами і щедро допомагають своїм клієнтам, фактично виконуючи функції держави, видаючи їжу та гроші. Ну а взамін їхні голоси, участь в демонстраціях та відданість, яка є дуже корисною в політичному житті. Таким чином, політична роль великої кількості населення зменшилась. Аж до того, що вільних та заможних громадян не вистачало, щоб поповнювати легіони. Це скоро призведе до реформ Марія, які дозволять навіть біднякам долучатись до армії. Бідняки будуть йти за їхніми полководцями, які дарують їм багатство та славу, і покладуть край демократичній Римській республіці.
Загалом це можна назвати фрагментацією держави. Сенат став зборищем надзвичайно багатих людей, які мали власні автономні фінанси, власні землі, власні політичні сили. Вони контролювали цілі провінції, подекуди і цілі війська. Республіка перетворилась на класичну олігархію. І згадка про роль громадян швидко зникала з публічного життя. Але патриції все ще боялись потенційної революції плебеїв, до того, що закон забороняв демонстрацію надмірного багатства. Але це був просто фасад, здебільшого прозорий і очевидний для всіх. Життя пізньої Римської республіки було характеризовано надзвичайною нерівністю та соціальною напругою, яка еволюціонувала в політичний розкол між оптиматами, сенатською елітою і популяріями, народними трибунами. До того, як ситуація стане безповоротньою і скотиться в збройний конфлікт, на арену вийдуть двоє братів, які спробували змінити цю систему. Хоча їхні мотиви могли бути не до кінця щирими, те, що вони пропонували, було дійсно необхідним для виживання республіки. Але сам Сенат був в цьому не зацікавлений. Тіберій Гракх походив з старовинної аристократичної родини та мав велику кількість грошей. Коли в ході війн Риму він мандрував по римським колоніям та самій Італії, він зрозумів очевидне. Економіка Риму змінилась, і в ній не було місця звичайному громадянину. Рим перетворювався на державу багатих землевласників і їхніх рабів. Дикі звірі, що бродять по Італії, говорив він, мають кожна свою печеру чи лігво, де можуть сховатися. Але люди, які воюють і вмирають за Італію, насолоджуються спільним повітрям і сонячним світлом, але нічим більше. Бездомні й безпритульні, вони блукають зі своїми дружинами та дітьми. В свій час батько Тіберія, також, звісно, Тіберій, служив разом з Сципіоном Африканським і навіть встав на його захист під час судилища над Сципіоном про корупцію. В нагороду Сципіон віддав дружини свою доньку, через що Тіберій молодший став носити ім'я Сципіона. Тіберій мав змішану репутацію ще до своєї реформи, коли він домовився про мир з нумантійцями, одним з повставших племен іспанців. Хоча він і врятував від рабства 20 тисяч римлян, сенат був недоволений поразкою і хотів помститись йому.
Але популярність серед народу, серед тих, кого він щойно врятував, врятувала і його. І саме популярність серед плебсу стала основою його політичної програми. У 133 році до нашої ери Тіберій, ставши народним трибуном, тобто представником плебсу, запропонував аграрну реформу. Її сутність полягала в обмеженні розмірів приватних володінь і повернення частини землі безземельних громадянам. Очевидний удар по патриціям і порятунок для тих, хто залишився з нічим. Це був потрібний, простий і логічний крок. Однак для заможних патриціїв він виглядав як державна зрада. Взагалі такі закони були і до того, але хитрі патриції через різні тямки їх обходили. Важливо те, що він спробував просунути цей закон, обходячи Сенат, лише через Народну асамблею. Теоретично це не було незаконним, але давня традиція полягала в тому, щоб спочатку отримати схвалення від Сенату. Зрештою, просенатський трибун заблокував цей закон своїм вето. Нездатні обійти його вето, вони просто звільнили цього трибуна. В екстазі після голосування народні маси ледь не грохнули того трибуна на місці, чим створили прецедент політичного насильства. У момент господнього втручання король Пергамону помер без спадкоємців і вирішив заповісти все своє королівство Риму. Раптом з'явилися не тільки достатні кошти для компенсації багатим, але й нові землі, які можна було б розподілити між ветеранами. Незважаючи на це, і, здавалося б, подарунок від самого Бога, члени Сенату були стурбовані. Вони боялися, що якщо Тіберію буде дозволено розподіляти землю самому, народ стане більш лояльним до нього, ніж до самої республіки. Іншими словами, вони побоювалися, що Тіберій може стати королем. Все стало зовсім погано, коли, щоб не бути засудженим, Тіберій балотувався на позицію трибуна вдруге, чого не відбувалось століттями. Зрештою, група сенаторів просто вирішила грохнути його у відкриту та забила його палицями на вулиці. Попутно загинули ще 300 його прихильників. Долю свого брата в багатьох аспектах вирішив повторити Гай Гракх. Він був красномовним та рішучим хлопцем, іноді надто рішучим. Гаряча італійська кров, самі знаєте. Побачивши в ньому загрозу, сенат відправив його на посаду на Сардинію з наміром тримати його там без кінця. Але в один день він просто повернувся та був обраний народним трибуном, реалізуючи кошмар сенаторів.
Він запропонував низку далекоглядних реформ, зокрема надати римське громадянство італійським союзникам Риму. Це питання було вирішено лише після соціальної війни 91-87 років. І цю війну можна було б уникнути, якби реформа Гая була прийнята. Іншою далекоглядною пропозицією, яка була реалізована лише після його смерті, було забезпечення республікою одягом та зброєю своїх солдатів. Ця ідея значно розширила рекрутський потенціал Риму. Однак найуспішнішою та найтривалішою його пропозицією була та, що передбачала надання бідним державних субсидій на зерно. Гай спробував бути обраний трибуном на безпрецедентний третій термін. Однак він зазнав поразки у виборах. За словами Плутарха і самого Гая, вибори були сфальсифіковані. Так чи інакше, позбавлений своєї посади, Гай тепер становив меншу загрозу для Сенату, який і так вже планував скасувати всі запропоновані ним реформи. Тож Гай вирішив зробити останню спробу. Щоб запобігти скасуванню реформ, він повів групу своїх найвідданіших прихильників в центр політичного життя Риму, на Капітолійський пагорб. На жаль, один з охоронців Гая вбив помічника консула, вважаючи його загрозою. Це дало Сенату привід для справедливої справи проти Гая. Передбачаючи це, Гай і його прихильники забарикадувалися на вершині Авентинського пагорба. Якщо напад Сенату на його брата Тіберія Гракха був спонтанним спалахом насильства, то насильство проти Гая було заздалегідь спланованим. Гай запропонував здатися, але його прихильники виступили проти цього, як і Сенат, який прибув на місце події із найманими лучниками. В меншості і переваженні озброєнням, Гай і його прихильники були швидко переможені. Кілька його друзів пожертвували собою, щоб виграти для Гая час для втечі, але цього було недостатньо. Досі залишається незрозумілим, чи він покінчив життя самогубством, чи був убитий своїми переслідувачами. Але відомо, що він не дожив, щоб побачити кінець того дня. Зі смертю Гая Гракха в римській політиці з'явився новий вид насильства – політичний, який панував протягом наступних 100 років, аж допоки республіка остаточно не занепала і на її місці не виникла імперія.
Як і у випадку з його братом перед цим, тіло Гая було кинуто в річку Тибр разом з тілами його прихильників. Проте проблеми, які він намагався вирішити, не зникли з його смертю. Наступного разу ми побачимо, як розкривається очевидна правда. Рим став надто великим, щоб залишатись старою громадянською республікою. А закони і традиції – це лише слова, які зовсім не ровня силі заліза. Сулла та Марій розпочнуть громадянську війну, яка похитне статус Римської республіки. Дякую всім, хто дослухав. Ставте лайки, коментуйте і поширюйте цей епізод. Це дуже важливо. До зустрічі!